шостого липня в Охтирці у храмі Успіння Пресвятої Богородиці відспівали Юрія Миколенка. Провести в останню путь захисника прийшли близько вісімдесяти людей. Юрій Миколенко пішов служити у віці, коли інші готуються до пенсії, каже його сусід Григорій Бурденюк. Йому було п'ятдесят вісім років. На початку повномасштабної війни разом пережили обстріли мікрорайону Дачний, згадує чоловік.
Случилося це, у нас зірвалась снаряда там, тобто ракета взірвалась. І їхній дом дуже пострадав. Він дуже переживав, дуже хотів зробити усе своїми руками. Знаєте, як у нас зараз тяжело з цим, поки прийдуть, зроблять. Він усе хотів зробити сам. Так і не успів він усе зробити. Криша так і осталась у нього не зроблена, тече.
За інформацією виконуючого обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександра Варухи, молодший сержант Юрій Миколенко загинув під час виконання службових обов'язків двадцять п'ятого червня в Покровському районі Донецької області. Олександр Набоков каже, знав Юрія Миколенка протягом тридцяти років.
Про мого товариша, якого я знаю близько тридцяти років, який пішов на початку травня, був мобілізований і загинув під мінометним обстрілом під Авдіївкою. Він був доброю, працьовитою людиною, нікому нікому не відмовляв і також не відмовив, не відмовив державі.
Після відспівування в Успенській церкві траурна процесія пройшла центральними вулицями міста. Містяни зупинялись, виходили з автівок та ставали на коліна, таким чином віддаючи останню шану воїну.
Дуже хороший чоловік, не скандальний, спокійний, роботяга. Всегда поможе все.
Поховали Юрія Миколенка на Алеї Слави місцевого кладовища.
Він пішов, як, считай, як доброволець. Пішов з наміренням очистити нашу землю від тих гадів.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.